Неужели у вас нет ни одного шара? Я могу вам отдать все свои.
Я тільки на футболочку. Добре?
Не знаю, то мами треба питати. То мама буде рішати.
Мама! Я тільки на футболочку.
Тоні, таткові насправді все одно, чи ти накришиш чи ні, татко може попилососити, то мама переживає за це, щоб, не дай Бог, десь не було накришено. Розумієш? Мама так само тата напрягає і свариться, як і тебе. Тато теж так само їсть і переживає, щоб жодна кришка не впала, як і ти. Тільки тобі 3, а татові вже в 10 разів більше. Якщо не більше. Ми з тобою в одному положенні, представляєш?
І більше не хочу.
Понятно. Давай.